На півдні України, неподалік окупованого Запоріжжя, розгортається тиха, але смертельно точна операція. У невеликому підземному укритті, прихованому серед руїн, українські оператори F P V-дронів готуються до вильоту. Їхня ціль – російський військовий ешелон, навантажений боєприпасами, який рухається залізницею до лінії фронту. Це не просто поїзд, це ланцюг постачання, від якого залежать тисячі ворожих солдатів. Якщо знищити його, ворог залишиться без підкріплення, без боєприпасів, без пального. Коли дванадцять безпілотників одночасно здійнялися в повітря, простір довкола наповнився гулом. Потужні безщіткові двигуни створили електромагнітний сплеск, який зафіксували всі російські сенсори в радіусі десяти кілометрів. Ворог одразу зрозумів, почалася атака. Вже через кілька хвилин російська артилерія відкрила вогонь. Перший снаряд розірвався менш ніж за кілометр від позиції операторів, здійнявши хмару пилу й уламків. Це був сигнал. Їх засікли. Під землею, у вузькому бетонному сховищі, команда мала лише кілька секунд, щоб прийняти рішення – відмінити місію і врятувати себе, або продовжити, ризикуючи всім. Рішення було одностайним – продовжити, бо кожен знав – цей ешелон повинен бути знищений, навіть якщо це остання операція. Дрони летіли на швидкості понад дев'яносто кілометрів на годину, долаючи шлях до цілі приблизно за дванадцять хвилин. Над ними снаряди, під ними відкриті поля, жодних укриттів, але українці розрахували все до дрібниць. Три пункти керування, розташовані на відстані п'ятсот метрів один від одного, створювали систему виживання. Якщо один буде знищений, інші продовжать місію. Ворог міг накрити одну точку, можливо, дві, але не всі. У цей час російські системи радіоелектронної боротьби почали діяти. Житель, Борисоглебськ – ці назви добре відомі на фронті. Їхня задача – глушити сигнали управління дронами, робити їх сліпими й безконтрольними. Але українці знали, як цьому протистояти. Кожен апарат був під'єднаний до оператора через надтонкий волоконно-оптичний кабель, товщиною всього кілька міліметрів, але здатний передавати дані зі швидкістю світла. Такий канал невразливий до радіоперешкод. Для систем ворога ці дрони просто не існували ні сигналів, ні шуму, нічого. Коли рій наближався до зони перетину, ситуація загострилася. Один із російських снарядів розірвався настільки близько, що уламки перебили тонкі волоконні кабелі трьох дронів, їхні екрани миттєво перетворилися на сніг і хаос. Ці апарати автоматично переключилися на резервний режим – радіоконтроль. І саме в цей момент включилася головна пастка ворога – потужна станція радіоелектронної боротьби, що викинула у повітря нескінченний фон шипіння на частотах від ста мегагерц до двох гігагерц. Ефект був миттєвим. Три дрони, що втратили оптику, зникли з чистої картинки, їхні відео і командні канали перетворилися на суцільну білу яму. Але дев'ять інших, пов'язаних волоконними нитками, продовжували працювати без зриву. Дані йшли як імпульси світла усередині скляного шляху, і ніяке радіошумування на них не впливало. Для російських операторів це стало шоком. Їхні прилади, звиклі домінувати у ефірі, раптом перестали мати будь-який ефект на головну загрозу. У командному вагоні «Житель» технік нервово переглядав індикатори. Все працює, потужності виділено, спектри повністю забиті, але дев'ять сигналів на екрані виглядали чистими, без найменшого збільшення шуму. Це було як дивитися на людину з ліхтарем у кімнаті, де інші намагаються заглушити світло гучними вигуками, звук не зупиняє промінь. Поки електронні бої йшли на рівні хвиль і фотонів, на землі робилася інша битва за виживання операторів. Поки одні з них продовжували вести рій, інші вже міняли позиції, спритно пакували обладнання, переходили в резервний бункер, розгиналися по тунелях. Це була скоординована хореографія, кожен крок розрахований так, щоб важкий артилерійський вогонь встиг накрити тільки одну точку, а інші залишалися в строю. Росіяни, у свою чергу, терпляче шукали спосіб вирватися з глухого кута. Їхні гармати били по простору, по підозрілих контактах, по дрібним текстурам поля, але дрони, що лишалися на волоконному зв'язку, продовжували летіти, коригуючи курс щоразу, коли поникала загроза. Вони маневрували так, щоб не підпасти під один концентрований вогонь, піднімались, опускались, йшли на провокаційно низькі траєкторії, де ефективність П П О падала до нуля. У цьому протистоянні виявився ще один парадокс електронної війни. Коли противник вкладає мільйони в обладнання, щоб осліпити ворога, він часто робить себе вразливим власній лінії зв'язку та управління теж мовчать під тиском глушіння.
Так сталося і тут. Російські розрахунки Б Т Р та спостережні пости намагались попередити підрозділ «Панцир», але їхні доповіді не пройшли крізь шум. Коли технік на «Панцирі» переключився на оптико-електронне наведення, все, що він бачив, це рій крихітних точок, що скачуть по полю і стіну перешкод у вигляді повітряних розривів, що підривалися за розрахунком кулеметних установок. Саме у такі моменти народжуються людські помилки. Оператор «Панциря» мав обрати влучати у верхню групу, що легше ловилася на тлі неба, або йти на найближчу загрозу, що була ближче до поїзда. Він вибрав верхню, сліпо довірившись автоматичним алгоритмам, і тим самим дозволив низьким апаратам прорватися. Те, що вчора в навчанні виглядало як ідеальна тактична операція, у реаліях хаосу виявилося пасткою. Дрони, які летіли практично по землі, виявилися поза досяжністю вертикальних гармат. У цей же час піхотні групи на схилі колії відкрили вогонь чергами з автоматів, намагаючись зупинити те, що вони бачать як блискавичні тіні. Але швидкість і малі розміри цілей робили їх майже невразливими для стрілецької зброї. Дрон проходив через приціл і зникав ще до того, як солдат зміг зробити приціл. Фізика і час були на боці атакуючих, реакція людини просто не встигала. І тоді, коли здавалося, що система П П О от-от спрацює, в хід пішли спеціальні апарати. Чотири дрона, що тримали висоту близько п'ятсот метрів за поїздом, різко пішли вниз і одночасно скинули термітні заряди на рейки. Ця зброя не вибухає класично, вона палить метал, сплавляючи його під неймовірно високою температурою. Всередині кількох секунд терміт прорізав рельс як розігрітий ніж, і залізнична лінія перетворилася на місце, де фізика грала руйнівну роль. Російська артилерія тим часом наближала обстріли. Земля здригалася. Бетон сипався з перекриттів, але оператори продовжували стежити за моніторами. На екранах зернисті зображення полів, розбитих доріг і, нарешті, чорна лінія залізничної колії. На горизонті вже виднівся поїзд. Довгий, темний. Він рухався повільно, але впевнено ніс смертоносний вантаж до фронту. У повітрі зависла тиша. Лише рівномірне гудіння двигунів дронів, що нагадувало звук далекої бурі. Кожен оператор відчував – зворотного шляху немає. На кону не просто операція, а доказ того, що розум і технологія можуть переважити навіть масу металу і страх. Перші три хвилини пройшли успішно.
Але ворог не збирався здаватися. Російські засоби РЕБ почали активне сканування простору. На радарних екранах спалахнули десятки контактів. Із командного пункту надійшла команда глушити все. Потужність випромінювачів досягла десять кіловат. Але замість того, щоб зупинити атаку, росіяни лише осліпили самі себе. Їхні власні радіостанції замовкли, а зв'язок між підрозділами зник. Українці ж продовжували рух. Їхні дрони були невидимими для ворожих систем. Волоконно-оптичний зв'язок передавав команду бездоганно. На відстані десяти кілометрів до цілі оператори чітко бачили поїзд. Залізнична гілка проходила крізь відкриту місцевість, без укриттів, без щільної охорони. Саме тут і мав настати момент удару. Вони знали: російські системи П П О реагують повільно, особливо проти малих цілей. Але варто їм хоча б один раз засікти рій, і шансів не залишиться. Тому кожен рух, кожен кут атаки, навіть висота польоту – все було розраховано до сантиметра. Коли артилерія ворога вчергове накрила сектор, оператори змінили позиції. Вони вихопили обладнання, пробігли підземним тунелем і перейшли в резервний бункер. У цей момент снаряд влучив у попередню точку. Земля затремтіла, бетон посипався з тріщин, але люди вже були в безпеці. Вони знали, що мають лише кілька хвилин, щоб довести справу до кінця. На моніторах чітке зображення: рейки, поїзд, чорний дим. До цілі залишалося менше п'яти кілометрів. Попереду найнебезпечніша фаза місії.